Всіх вітаю на каналі сервісного центру A-Game Kyiv, сервіс професійного ремонту та продажу ігрових ноутбуків. У нас в продажу продовжують з'являтись відновлені ноутбуки ігрові. Це ще одна модель. Ноутбук Acer Nitro п'ять, модель A N п'ятсот п'ятнадцять п'ятдесят п'ять. Ноутбук доволі сучасний. Процесор Intel в цьому ноутбуці, десяте покоління, ай п'ять десять триста H. Детальні характеристики ви зможете знайти в нас на сайті за посиланням, яке буде в описі до цього відео. В ноутбуці встановлена відеокарта середнього рівня NVIDIA GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят, сто двадцятивосьмибітна шина, чотири гігабайти відеопам'яті G D D R шість. Ну, звісно, є вбудоване в процесор відео Intel. Далі, в ноутбуці встановлена наразі одна планка пам'яті на вісім гігабайт. Це достатній для нормальної роботи обсяг оперативної пам'яті, але за вашим бажанням можна довстановити ще одну планку пам'яті. Дуже легко буде шістнадцять гігабайт, ще й в двоканальному режимі, тобто п'ятнадцять відсотків буде продуктивності додаткової. В ноутбуці встановлений майже новий, бачите, пропрацював всього лише сімдесят шість, скажімо, днів, десять терабайт всього лише було записано, дев'яносто вісім відсотків здоров'я, диск S S D. Western Digital, бачите його модель, диск дуже швидкий, M два NVMe, P C I Express. Ну, загалом ми тільки такими швидкими дисками і комплектуємо наші ноутбуки для того, щоб всі вони працювали дуже надійно та дуже швидко. Батарея, яка знаходиться в ноутбуці, має всього лише десять відсотків зносу. За тестами цей ноутбук в режимі перегляду фільмів від цієї батареї пропрацював біля шести годин. На підтвердження є скріншот, який буде в нас на сайті за посиланням, зможете подивитись. Так, давайте запустимо тести для того, щоб продемонструвати, що працює відеокарта. Ноутбук, до речі, повністю обслужений, тобто все оглянуте. Система охолодження зібрана краще, ніж на заводі, бо ми вже, ну, по-перше, ми знаємо, як її збирати правильно, з усіма відтисками. Проводиться повний контроль цього, якісні витратні матеріали, матеріали, які перевірені вже часом. Так, ну по відеокарті бачимо GeForce G T X шістнадцять п'ятдесят в такому невеликому віконці при такій такій роздільній здатності, ну, близько навіть, бачите, там часом і по двісті п'ятдесят і більше кадрів в, в секунду. Так, матриця в цьому ноутбуці ай пі ес, ну, тобто та, яка має дуже гарні кути огляду, ну, якісну цвіт, кольорову, кольорову передачу. Так, якщо не помиляюсь, шістдесят шість відсотків ес ер ге бе.
В ноутбуці є камера, бо дехто, кому вона потрібна обов'язково там для якихось програм чи зумів і таке інше. Так, ну можемо переходити до стану. Роздільна здатність, до речі, Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят, шістдесят герц, частота оновлення екрану. Так, щодо стану. Стан в ноутбука дуже непоганий. Ну, бачимо, залишився лише слід від наліпки, яка тут була, мабуть, заводська, вона була так приклеєна. Можливо, її відірвали і трошки тут затерли сам корпус. По кнопках бачимо, ігрові кнопки знаходяться в чудовому стані, тобто ноутбук, ну, не використовувався для там великої кількості ігор, його не мучили перегрівом. Корпус цілий. Ну, бачимо, на ньому навіть подряпин багато немає. Давайте одразу кришку верхню. Також залишились сліди від наліпок, але ж з деяких ракурсів, ну, так вони дуже гарно видні. Ну, а так, бачите, їх навіть і не видно. Так, давайте по портах. Так, модель, до речі, Nitro, вона з кожним новим поколінням становилася все краще. Тобто ця на десятому поколінні, десяте, дев'яте порти в них однакові, корпуса та материнські плати однакові. Ну і, як на мене, дуже непогано придумано. Значить, так, тут у нас отвір для відведення гарячого повітря, повноцінна мережа LAN, два високошвидкісних порти ю ес бі два нуль три нуль, роз'єм для підключення навушників три з половиною дюйма. В передній частині роз'ємів немає. З цієї сторони в нас ю ес бі Type-C, тут у нас ю ес бі два нуль три нуль ще один, ейч ді ем ай для підключення зовнішнього монітора і ще один отвір для відведення гарячого повітря. До речі, чому я вважаю, що конструкція непогана, тому що відведення гарячого повітря є по боках і є, звісно, з задньої частини. В задній частині є тільки отвори для відведення гарячого повітря та роз'єм для підключення а, блока живлення. До речі, також зручно. Тож стан у ноутбука непоганий, ноутбук повністю перевірений. Я відношу цю модель до бюджетної, але ж вона, по-перше, перевірена часом, а по-друге, як на мене, має дуже непогану конструкцію. Принаймні не було зафіксовано розламування кришок в цих ноутбуках, повального, наприклад. Ну, можливо, десь там, якщо десь хтось вдарив, то вона і роз-, може розсипатись, як і в будь-якому ноутбуці, але якоїсь проблеми серійної в цих ноутбуках точно немає. Непогана система охолодження, перевірена на тестах, на навантаженні і так далі, тобто ноутбук не перегрівається. До речі, сама конст-, сама комплектація ноутбука, на мій погляд, збалансована, що я маю на увазі, тобто вона, по-перше, досить високошвидкісна, повноцінний процесор, дискретна відеокарта, швидкий диск пі сі ай Express ен ві ем і, Але ж ця конфігурація не є дуже потужною для того, щоб, по-перше, споживала багато енергії, дуже, скажімо, витрачала дуже швидко батарею, і при цьому вона не перегрівається, ну, тому що немає тієї дуже потужної комплектації, яка би виділяла багато тепла. Тому для роботи, скажімо, такої, яку роблять більшість людей, без уклінів кудись в ігри, цей ноутбук буде з усіма завданнями справлятися на ура. Ну, можливо, ще додати, наприклад, вісім гігабайт оперативної пам'яті, ну, якщо так, щоб вже ідеально, скажімо, було. Можливо, хтось захоче ще встановити носій ес ес ді більшої ємності. Тут можна доставити ще один диск ем два, і навіть докупивши ще один шлейф для двох з половиною дюймового диска, ще й вставити сюди один диск два з половиною дюйми. В комплекті з цим ноутбуком йде оригінальний блок живлення сто тридцять п'ять ват, якщо я не помиляюсь. До речі, блок, як бачите, невеликий. Якщо треба ноутбук переносити з собою, це дуже зручно. Від нас йде кабель під одразу нашу розетку, щоб можна було без будь-яких перехідників, які, як зазвичай, мають погану якість, десь їх можна втратити, або вони починають замикати, іскрити і так далі. Ми комплектуємо наші ноутбуки повноцінним нормальним кабелем. Тож, ось такий ноутбук Acer Nitro A N п'ятсот п'ятнадцять дефіс п'ятдесят п'ять. Модель середнього рівня, збалансована, перевірена часом в сервісному центрі A-Game Kyiv. З питань придбання ноутбука можете звертатись за цим номером, який ви бачите на відео. Він буде і на сайті в нас, і в описі. Пишіть в Viber, Telegram, якщо будуть якісь запитання, ви можете приїхати в нас на Подолі, побачити цей ноутбук власними очима, перевірити, поставити якісь програми, якщо вас це буде цікавити. Знаходячись в іншому місці, можете замовити безпечно цей ноутбук або оформивши з доставкою о ел ікс, у вас буде можливість це перевірити, або ж ми можемо відправити його накладеним платежем, вам треба буде тільки сплатити триста гривень за доставку вашого ноутбука, якщо, наприклад, ви його не заберете. Ну, але таких випадків у нас ще не було, тому що всі, будь-яку інформацію ми надаємо, ноутбуки в нас перевірені, а гарантія, яка надається нашим сервісним центрам на майже всі ноутбуки, ну, ігрові точно, це шість місяців. Ну, не було жодного разу, щоб ми свої гарантійні зобов'язки, обов'язки не виконали. А, ну, дуже рідко щось трапляється з ноутбуками. Те, що пройшло через наш сервісний центр, це працює. Це стосується не тільки тих ноутбуків, які, наприклад, ми продаємо, але ж ті, які до нас приїжджають в ремонт. Роботи такої в нас дуже багато. Дякую вам за перегляд. Сервісний центр A-Game Kyiv. До побачення.